Всім привіт! Мене звати Аня і я розповідаю про догляд за волоссям. Тестую засоби для волосся, спочатку все перевіряю на собі і тільки потім розповідаю, який ефект отримала. Сьогодні будемо говорити про пухнастість. Я думаю, що ця проблема є актуальною для дуже багатьох дівчат. Раніше я робила кератин ботокс і моє волосся було ідеальне на 100%, але зараз я не роблю процедури і моє волосся пухнасте, і для мене також є проблемою теж ця тема, але я знаю, як допомогти, як прибрати цю пухнастість в домашніх умовах, знаю методи, правила. В цьому відео я розповім про правила та методи. В наступному відео розповім саме про засоби, про маски, про кондиціонери, які допомагають прибрати пухнастість. Потім у нас ще буде третя частина відео про пухнастість, де я розповім про шампуні та термозахист. Які причини взагалі цієї пухнастості? Причин дуже багато, вони між собою максимально можуть бути різними. Це може бути ваша структура волосся пориста, це може бути вологе повітря, так, ви проживаєте в регіоні, там, де вологе повітря. Це може бути неправильне очищення саме волосся по довжині, неправильно підібрані засоби, це може бути жорстока вода, це може бути пошкоджене волосся, це можуть бути відростаючі волоски. Дівчата, причин дуже багато і вони дійсно між собою можуть бути дуже різними. Сьогодні розповім про правила та методи. Дівчата, ви вже знаєте ці правила, ви знаєте ці методи, але якщо у вас на даний момент є проблема з пухнастістю волосся, значить ви щось робите не так. І перше правило – це взагалі база баз – сушити волосся феном одразу на 100%. Дівчата, не через 15 хвилин, не через 20, 30, 40 і так далі. Одразу і на 100%. Гарячим потоком повітря або теплим – це не має значення, сушіть так, як ви сушите завжди, так, залежно від вашої структури волосся, пошкоджень і так далі, як завжди. Але суть в тому, щоб ви сушили волосся одразу і на 100%, не залишаючи вологих ділянок, мокрих і так далі. Чому? В чому взагалі суть цієї схеми, скажімо так, це те, коли ви залишаєте волосся сохнути саме по собі, без фена, природньо, так, деякі вважають, що це так краще, але так не краще, ви можете забити в гуглі, почитати, чому так не краще. Коли ви залишаєте волосся, щоб воно сохло само по собі, так, волосся починає сохнути так, як йому потрібно. Вліво, вправо можуть бути хвильки в якійсь там незрозумілій формі. А коли ви починаєте сушити волосся одразу, коли воно ще мокре або вологе, ви маєте вплив, так? Ви можете собі там гребінцем посушити так, як вам потрібно, і зробити форму так, яку вам потрібно, так? Але коли ви залишаєте волосся сушити феном там, на 15, 20, 30 хвилин, тоді вже там як буде. Деякі ділянки висохли, наприклад, якщо я залишаю, в мене ось тут одразу пухнасте волосся, у мене ось тут починають такі як завитушки, а коли я одразу сушу, то волосся моє більш-менш, воно буде більш рівне і не буде цієї пухнастості, так? Дуже сильної пухнастості, скажімо так. Тому, дівчата, одразу на 100% сушимо волосся феном для того, щоб зменшити пухнастість по довжині. Я спеціально посушила волосся феном одразу і посушила волосся феном через 35 хвилин. Я тут зараз будуть відео, там, де я посушила волосся феном через 30 хвилин, потім я вставлю десь тут відео буде там, де я посушила волосся через одразу, так? Різниця є. Хочу наголосити на тому, що, знаєте, не буде такої різниці, що як після кератину, так, тут кудряве, тут рівне, ні. Але ось ця Пухнастість вона трішки менша. Дівчата, це для мене є взагалі золотим правилом, тому що, наприклад, якщо я нанесу свою улюблену маску там, за 1000 гривень, за 500 гривень, так, і не буду сушити волосся феном, моє волосся буде пухнасте. Маска, кондиціонер впливають, звісно, що впливають, термозахист впливає, але для мене є оця велика різниця, якщо я посушу волосся феном одразу і через деякий час. Дуже багато разів я чула від дівчат те, що краще, щоб волосся сохло природньо, не використовуючи фен. Сушка феном дуже пошкоджує волосся. Дівчата, це все міф, це все можна прочитати в Google. Є дуже багато доказів, що потрібно сушити волосся феном, що це є нормальна практика, що класична сушка волосся феном не пошкоджує волосся. Тут справа в чому? Справа в тому, що якщо ви будете сушити волосся феном на браш, так, то це взагалі ж інша температура повітря. Якщо ви будете сушити волосся ось так, так, то це одна температура повітря. Якщо ви будете сушити волосся ось так, так, тут у нас гребінець, потім у нас тут гаряче повітря і тут у нас фен, то це вже інша сушка повітря. Тут може пошкоджуватися волосся, тому що це вже близько до випрямління волосся утюжком. Тому це теж потрібно розуміти, про яку сушку саме ви говорите. Якщо у вас волосся сухарі, якщо ваше волосся починає сипатись, коли ви його розчісуєте гребінцем, коли взагалі дує вітер і ваше волосся сипеться, то тут проблема не в сушці волосся феном, тут проблема в тому, що вам потрібно прибирати сухе волосся, тому що воно сипеться від просто звичайного розчісування. А про гарячий поток повітря тут взагалі мова не йде. Друге правило полягає в тому, щоб правильно витримувати маску, щоб правильно наносити маску. Це взагалі теж моя база баз, це теж дуже впливає на те, щоб зменшити пухнастість. В чому взагалі суть? Не всі знають, скільки це 2-3 хвилини, не всі витримують 2-3 хвилини, не всі витримують 5 та 10 хвилин. Дівчата, це дуже важливо, тому що у нас є склад. Потрібно, щоб була реакція. Так? Якщо ви нанесли засіб, маску, кондиціонер, бальзам, взагалі неважливо, що це, там вліво, вправо, трішки покрутились і змиваєте, так? Ще не пройшло 2-3 хвилини, не пройшло 5 хвилин, а ви вже змиваєте, ще немає цієї реакції. Потім нанесення. Тут взагалі дуже багато помилок, я навіть клієнтку просила в студії показати, як дівчина наносить маску. Це взагалі, я навіть не думала, що це є проблемою. Взагалі зрозуміло, так, що потрібно нанести маску там по довжині і витримати 5 хвилин. Але тут справа в тому, що потрібно правильно наносити. Наносити потрібно по всій ділянці. Ось дивіться, я тут теж записала відео, я нанесла по ефекту водорослів, так, коли маска нанесена взагалі по всій довжині і дуже добре покриває взагалі ділянку, дуже добре покриває волосся. А тут я нанесла ось так, тяп-ляп, тяп-ляп, скажімо так, і ось такий буде результат. Десь попала маска, десь не попала, десь ви нанесли, десь не нанесли. І потім витримали там 3 секунди, змили, то <laughs> перше правило було порушено, потім друге, і ось такий ефект. Тому, дівчата, дуже вам рекомендую Наносити маску, кондиціонер саме по методу водорослі, щоб маска скользила. Так? Ви можете собі допомагати гребінцем. Тут теж дуже багато хто скаже, що не можна розчісувати волосся гребінцем в мокрому стані, це можна робити, але якщо це робити правильно і якщо це робити не завжди. Ви спочатку наносите маску, є деякі маски, які кондиціонери, маски, які дуже складно розділити по довжині, вони путаються, вони дуже плотні, так, і їх дуже складно розділити по довжині рівномірно, тому ми беремо спочатку кінчики, так, і розчісуємо так, щоб рівномірно розділити цей склад по довжині. Третє правило, воно не є базою баз, але теж впливає на те, щоб зменшити пухнастість, це термозахист. Як потрібно наносити термозахист так, щоб зменшити пухнастість? Все дуже просто. Дівчата, потрібно зрозуміти, яку саме кількість термозахисту потрібно наносити на вашу довжину, на вашу густоту волосся. Тому що якщо нанести термозахист мало, не буде ефекту. Якщо багато, буде переобтяження, так? Буде перезволоження, волосся буде путатись, волосся буде, воно таке буде як жирне, не буде блиску. Тому це теж дуже важливо, правильній кількості наносити термозахист. Теж я просила дівчат, щоб вони мені показали, як вони наносять, і є проблема в тому, що дуже мало, або дуже багато, або дуже багато спрею, або дуже мало крему, тому що дівчата бояться, щоб не було перезволоження. Але там оці, знаєте, ці горошинки, ну дуже мало, ну ефекту ніякого не буде, якщо горошинку на ось таку довжину, на ось таку густоту, як у мене. Тому це дуже важливо наносити ту кількість, яка буде працювати на вашому волосі. Важливо не тільки правильно нанести по кількості термозахисту, а й правильно це все розподілити по довжині. Дівчата, те ж саме, що з маскою, ми наносимо термозахист, так? Потім ми це все дуже добре потрібно втирати, і якщо у вас волосся густе, якщо ви бачите, що термозахист дуже складно розподіляється по вашій довжині, ви берете гребінець і все це дуже обережно, так, починаючи з кінчиків, це все прочесати. Потрібно так, щоб термозахист покрив максимальну ділянку вашого волосся. Далі хочу проговорити пункти, які для мене, наприклад, не є дуже важливими, але теж в той чи іншій мірі впливають на те, щоб прибрати пухнастість. Гребінець, дівчата, це важливо. Я не можу сказати, що гребінець прям буде впливати на пухнастість, але він буде впливати на те, щоб ваше волосся менше електризувалось. Якщо, наприклад, ваш гребінець, ви розчосуєте своє волосся, так, і волосся піднімається, ось так такі у вас ці антенки з'являються, це означає, що вам потрібно змінити ваш гребінець. Хочете ви цього чи ні, потрібно. Щодо резинок, це все дуже індивідуально, звісно, що я рекомендую використовувати шовкову резинку, але дуже багатьом дівчатам не подобається те, що вони об'ємні. Я, наприклад, теж не дуже люблю об'ємні резинки, але шовкові резинки є необ'ємні. Я десь тут вам покажу, як вони ще виглядають. У мене є дві, така більш велика. Я дуже рідко використовую використовую перед тим, як лягаю спати, немає таких заломів. Заломи є, тому що це волосся, не метал, але немає таких сильних заломів. А та, яка тонка, я використовую на протязі дня, вона мені подобається. Також можна ваш рушник змінити на шовковий, спеціально розроблений для того, щоб менш травмувати волосся. Також можна змінити свою наволочку на шовкову, так, щоб вона прям скользила, щоб взагалі не травмувати волосся. Але це, знаєте, вже такі моменти більш індивідуальні. Я вам рекомендую спочатку придивитись на те, як ви сушите волосся, миєте, як наносите маску, термозахист. Ось ці всі моменти потрібно налагодити так, щоб у вас це все було, щоб ви це все робили правильно, і потім вже звернути увагу на те, яка у вас наволочка, який у вас рушник. Так, якщо ви давно хотіли змінити гребінець, обов'язково змініть, подивіться на ваші резинки, так, які у вас взагалі, і як ваше волосся реагує так, на всі ці заломи, на саме ці резинки, які у вас. Тому ці правила теж мають бути, вони теж впливають, але, ну, на мою думку, вони не такі важливі, як ось ці попередні. Сподіваюся, що це відео для вас було цікавим, корисним. Якщо у вас є питання, обов'язково пишіть в коментарях. Не забудьте поставити лайк цьому відео, підписатись на канал, тому що вас чекає дуже багато класних, цікавих тем про волосся. Сподіваюся, що у вас все добре. Гарного та тихого дня. До зустрічі!